Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. ПВК Вагнера займатиметься будівництвом укріплень і центрів підготовки ополченців у прикордонних з Україною районах. Паніка почалась, а все після Херсону і Севастополя. Засновник російської приватної армії Євген Пригожин, який отримав прізвисько «Кухар Путіна», оскільки його компанія забезпечувала харчування, на прийомах у Кремлі заявляє, що ПВК Вагнера формує ополчення для захисту Росії. Приватна військова компанія «Вагнер» допомагає і буде допомагати населенню прикордонних з Україною територій проходити навчання, будувати об'єкти, готувати людей і організовувати ополчення, йдеться у повідомленні. За словами Пригожина, ополчення формуватимуться в Білгородській, Курській та Ростовській областях. Особлива увага приділяється Таганрогу, укріпляється і Новоросійськ. У цих російських регіонах останнім часом трапляються вибухи, які Москва приписує українській армії. Але, як казав секретар РНБО Данілов, нас там немає. Як показує практика, дістати можна все при великому бажанні. Як пише Катерина Шварц, журналістка видання «Уніан». Російські кораблі у бухті тимчасово окупованого Севастополя 29 жовтня атакували українські безекіпажні катери «БЕК». Впевненість у цьому висловив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко, розкривши основні характеристики БЕК. Радіус операційної дії даних БЕК дозволяє досягати бухти Севастополя, до якої в залежності від точки найближчих стартів до 300 кілометрів. У перспективі після звільнення частини Запорізької області, наприклад, Бердянська, даними БЕК ми зможемо надавати повноцінний вплив і на порт в Новоросійську, зазначив експерт. За його словами, головне те, що у цих БЕК вельми вражаюча бойова частина, що дозволяє наносити серйозні пошкодження і навіть топити в залежності від водотонажності російські військові кораблі. Тобто катер вартістю 250 тисяч доларів несе реальну загрозу для військового корабля вартістю 400 мільйонів доларів. В даному випадку я маю на увазі фрегат проекту 11356 «Адмірал Макаров», який зараз виведений з боєздатного стану саме таким БЕК. Що ж, досить ефективний засіб боротьби з російською піратською флотилією, причому з вельми цікавими перспективами. Перспективами загнати абсолютно всю російську флотилію в будку, щоб носа не висовувала, резюмував Коваленко. Безекіпажні катери, які атакували флот РФ. Характеристики. Максимальна швидкість 80 км на годину, радіус операційної дії 400 км, дальність ходу 800 км, автономність 60 годин, бойова частина 200 кг, вартість 10 мільйонів гривень. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.